Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, фізична ідентифікація пенсіонерів. Здавалося б, з цією темою якби трішки затихли, так, тому що вона в минулому місяці такою була супер на слуху, але ні. Бачимо, що вже поголовно заставляють тих, хто в Ощадбанку отримує і ні разу там не був. Про це я розповідав раніше, так, і багато вже блогерів це розповіли, і пенсійний фонд в тому числі. А тепер бачимо, що запустили в такому пришвидшеному темпі <clears throat> ту функцію, про яку я казав, що скоро запрацює відеоідентифікація. Запрацювати вона мала аж в кінці наступного місяця, ну ні, пришвидшили термін, а це може означати те, що після Нового року багатьом пенсіонерам призаморозять видачу пенсії. На жаль, це може таке статися. Тож, що за функція, для кого вона актуальна, як її зробити, покрокова інструкція з картинками, де що клацати, де що нажимати, тобто все так, як ви любите. Для вас стараюсь, а ви, в свою чергу, дякую величезно. Бачимо, ми вже вісімку замінили на дев'ятку, і нас не 923, а за один день навіть 924 тисячі підписників. Тобто наше число росте, означає, що інформація для вас корисна. Тож, якщо саме ви дивитесь ще Народну думку не підписані, то долучайтеся до народної спільноти, просто натиснувши кнопочку отаку «Підписатися» під відео. І все. Так ви будете в курсі подій, так ви будете вступати в обговорення з народною спільнотою. До речі, дуже величезна дяка. Я бачив кучу коментарів, де ви один одному відповідаєте на питання, допомагаючи один одному. Це просто супер. Це те, чого я домагався. Тож і надалі залишайте свої коментарі. Ну, якщо відео вам корисне, то не пожалійте йому лайк, це 2 секунди вашого часу. А от підписка дасть вам можливість отримувати всю інформацію і не пропустити її, тому що YouTube буде пропонувати. Тож, долучайтесь, а я розказую про цю ідентифікацію. Так, у Пенсійному фонді України розповіли, як подати заяву на проведення ідентифікації у режимі відеоконференції. Ну, давайте розбираємось. Відеоконференція – це означає, що ви сидите один одного бачите і розмовляєте з представником пенсійного фонду. Це можна зробити, подати цю заяву через портал Пенсійного фонду України. Не лякайтесь, це такий корисний сервіс. В найближчий час на каналі вийде відео з такою простою інструкцією, як користуватися пенсійним фондом, сайтом пенсійного фонду, як пенсіонерові там можна навіть збільшити пенсію, як дізнатися, за що вам що нараховується, усе детально розповім.
Для проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, ось посилання на нього, кликабельне посилання, тобто таке, на яке можна натиснути пальчиком, чи якщо на комп'ютері мишкою, залишаю під відео, ви перейдете, тільки зараз подивіться інструкцію, що за чим там нажимати, тоді перейдете і без проблем запишетесь, якщо вам це потрібно. Зараз розповім, кому це потрібно обов'язково, хто може вже з наступного місяця, так, попасти під замороження пенсії, втратити свою пенсію на деякий час. А цього, зовсім неприємно з цим зіткнутися. На головній сторінці веб-порталу у верхній панелі оберіть вкладку «Ідентифікація в режимі онлайн». Ось заходите на портал, навіть ще без реєстрації тут, на цьому сайті, тобто не обов'язково поки що реєструватись, ви можете вибрати ось «Ідентифікація в режимі онлайн». Вибрали? Далі заповніть усі необхідні дані. Ті, що з зірочкою, ті обов'язково. Всі інші також бажано, так ідентифікація буде проходити швидше і легше. Виберіть спосіб ведення конференції. Google Meet, Signal, Skype, Telegram, Viber, WhatsApp, Zoom. Що це таке? Це месенджери, самі звичайні месенджери. Отак вони виглядають в вашому телефоні. Бачимо, так? Viber, Telegram, Signal, Zoom. Вони зазвичай вже встановлені в телефонах, ви через них переписуєтесь, тож знайти по іконки буде не проблема. Якщо ні, то встановіть їх з або Google Play, або з Apple Market. Так, в мене просто Android, то я забуваюся. Далі виберіть вид послуг, яку необхідно забезпечити під час відеоконференції. Це може бути перекладач жестового мовлення, якщо людина з вадами слуху або мовлення, так, є така послуга, тобто відразу буде сидіти людина, яка знає цей сурдоперевод. Фізичний супровід, можливо, да, когось з рідних, близьких, якщо ви не в змозі, так, то потрібно про це вказувати, тому що це має бути саме та людина. Якщо там така умова, що збоку не повинно бути нікого, типу, щоб ніхто не підказував, не заважав. А якщо нема змоги, то потрібно вказати, що з вами хтось буде присутній ще. Дайте згоду на те, що ви отримуєте емейл-повідомлення, тобто, щоб вам прийшло повідомлення про запланований час і формат відеоконференції, і натисніть «Подати заявку». Бачимо дуже прості кроки.
При цьому до заяви варто, ну, не то, що варто відразу, але б я радив все-таки, щоб це все проходило набагато швидше, відразу додати копії документів. Це паспорта або ID-карточки, просто їх сфотографуйте на ваш телефон, з якого ви будете подавати заяву, і відразу там поприкріплюйте. Пенсійне посвідчення, довідка про присвоєння ідентифікаційного номера, тобто ваш ідентифікаційний код, так, трудова книжка чи документ про стаж, можете і відфоткати відразу, їм туди відправити, військовий квиток, свідоцтво про народження. Тобто, чим більше ви цього зробите, тим менше потім буде питань до вас і потім все швидше прийде. Якщо ви цього не зробите, потім в режимі відеоконференції це все можна буде їм отак прямо в екран показати. Ось дивіться, в мене то, ось дивіться, в мене сьо, ось дивіться, в мене то. І все якби подати. Після подання заяви на проходження відеоконференції уповноважена особа, тобто людина з пенсійного фонду, яка буде ці заяви обробляти, зв'яжеться з вами і уточнить дату та час. Тут зазначається, що здійснюється протягом 30 календарних днів з дати подання заяви, тобто на протязі місяця, але не раніше, ніж через 10 робочих днів. Чому не раніше, ніж через 10? Щоб усе узгодити, усе підкріпити, так, тому що це така процедура важлива. Тож, як і кому потрібно подавати цю заяву, майже можна сказати, обов'язково. Людям, які проживають на тимчасово окупованих, на жаль, територіях. Це такий метод підтвердження, що з вами все гаразд, що ви живі, що ви ще є, що вам потрібна ця пенсія для прожиття, щоб вам її не заморозили, тому що я знаю, як там зараз, на жаль, скрутно і важко, так. Особливо в прифронтових, там взагалі залишся ще без цієї пенсії, то як вижити? Тож, цим людям, далі людям, які за кордоном, це я маю на увазі тих людей, які ще не пройшли цю ідентифікацію якимось іншим методом, там через Дія-підпис, через консульство, або, можливо, тут приїжджали, заходили в банк, так. Оцим людям, якби, не то що 100%, тобто які ніяк не проходили цю ідентифікацію, то дуже сильно бажано. Поки що продовжили її термін там до березня, так, а не до 1 січня. А от ті, хто в Ощадбанку отримують на карту і за цей рік ні разу там не появлялися, не змінювали ту карту, то потрібно звернутися в Ощадбанк і там пройти. То зовсім інша історія. Я ще раз повторюсь, по ній розповідав вже на каналі. А от такий метод нам дав пенсійний фонд. Знаємо вже кому, знаємо як, знаємо де, знаємо що. Тож записуйтесь, проходьте і не втрачайте свої гроші. А також долучайтесь до каналу Народна Думка. Наступна заміна циферки, я думаю,